Всіх вітаю! Сьогодні на відеоогляді буде літня легенька ковдра плед фірма Колоко в гарному подарунковому пакуванні. Така ось сумка з високою ручкою, дуже зручна ручка, можна в подальшому використовувати цю сумку потім як шопер. Лише євророзмір двісті на двісті тридцять, ціна тисяча п'ятдесят гривень. Ось такі маю кольори, дуже багато різних кольорів, поки всі в наявності. Тип тканини жатка, хто її ще називає муслін. Я вам раніше показувала такі постілі, були в наявності, потім е, ви їх розкупили буквально за пару днів і, на жаль, зараз не маю де взяти їх. Ви їх ще просите, але я не маю де взяти, на поставках їх нема. Лише ось такі пледики, такі самі отримали, тому я вирішила їх закупити, тому що якість тут супер класна. Зараз розстелю, покажу, як виглядає ця ковдрочка в розстеленому вигляді. Ось така красуня, плед ковдра, багатофункціональна, тип тканини жатка, це сто відсотків бавовна, ще деякі покупці називають її муслін. До речі, таки дуже схожа, да, тканинка на муслінову. Натуральний, якраз ідеально підходить на літо, розроблений для літа, тому що всередині соєве волокно, воно не парить, дихаюче. Ось виробник надає всю інформацію за склад, тобто за, за це ж саме волокно, як доглядати, та за фірму є інформація. Фірма Колоко, подарункове пакування ви бачили на початку відео. Ковдру можна прати цю та прасувати, навіть при високих температурах прасувати. Вона повністю простьобана, ось такий малюночок утворює стяжка. І подивіться на шовчики, вони всі дуже акуратні, рівненькі. Шовчик на шов не заходить, нитки не торчать. Додатково під ковдру не потрібно. На цю ковдру вона вже є два в одному, ковдра плюс підковдра. Є ось такий бортик на ковдрі, він також не пустий, а всередині з наповнювачем, з таким самим, як і в ковдрі. Виходить ковдра з двох різних сторін, а різного кольору. У мене ось такий з одного боку буде однотонний і малюночок з іншого. Тобто можна сказати, що вона є двосторонньою. Всі кольори ніжні, приглушені, не яскраві. Це говорить про те, що до складу входить сто відсотків натуральна бавовна тканинки. Багато різних кольорів є. Більше ви можете побачити в мене на сторінці в Інстаграм чи в групі Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь. Цією ковдрою можна вкриватися, можна застеляти ось так диван, кровать, будь-що. До речі, можна ще брати з собою на пляж, в подорож. Вона легенька, не займає багато місця. Вона не вибаглива в догляді. Ціна за євророзмір тисяча п'ятдесят гривень. Подарункове пакування, яке можна в подальшому використовувати як сумку-шопер.